Бачите, є проблемка по мотору, ми чуємо по звуку по лівому і правильно. Отже, які основні моменти ми можемо перевірити, наприклад, на відділенні нової пошти по бушному китайському кораблику, так, щоб не приїхати на якісь дрова і не втратити гроші. Погнали, будемо розбирати. Дивимось роз'єми акумулятора, роз'єм кораблика, тут все чисто, слідів окису немає. Це каже про те, що значить в кораблик вода не потрапляла і, скоріш за все, електроніка всередині вся жива. Зовні він може бути ось в такому в ідеальному стані, тут зовні питань по кораблику нема, але, знаєте, можна перевірити стан, грубо кажучи, його всередині. Як це робиться? Дивіться, нам потрібно зрозуміти, як працює світотехніка. Якщо вона вся працює, то загально, значить, всередині окислень немає. Коли є окислення, може там ось цей фонарь не працювати, оцей діод або шкала. Далі перевіряємо стан моторів зовнішньо, щоб на не було ознак ржавчини. Це основне, щоб був е, живий сальник цілий, ну тут все ціле, але ми його включаємо. Бачите, є проблемка по мотору, ми чуємо по звуку по лівому і правильно. Теж є проблема, але цей кораблик і приїхав на ремонт моторів. Це ми і виявили на пошті, що по моторам є проблема. От ті моменти, котрі ми зараз з вами пройшли, от всі основні ознаки будуть, якщо з корабликом є проблема. От тут основна увага. Дякую за увагу, бережіть себе, тихого дня.